Сьогодні я познайомлю вас з бездоганним набором для брів і покажу, як я ним користуюся. Ліва брова вже може точно сказати, що цей набір бездоганний, і на правій брові я вам продемонструю макіяж. А спочатку скажу, що ж входить в цей набір: хайлайтер, тіні, віск, двосторонній пензель та щіточка для брів. Почнемо. Крок перший. Одною стороною пензлика я набираю віск. Цей віск містить карнаубський та канделільський воски, і це ще дуже гарний догляд за бровами. І ви бачите зараз форму вже брів видно, да, більш чіткіша стала. І тепер другою стороною пензля я набираю тіні коричневі, ті, що по центру, і профарбовую пробільчики, можливо, є на брівках. Придаю форму ще більш виразнішу. До речі, головка бровки, вона має бути світлішою, чим хвостик. Хвостик має бути більш виражений, більш темніший. Якщо ви зараз дивитеся на мої брови і вам здається, ого, це такий темний відтінок для мене, то для вас є інші відтінки, і я вам з радістю їх підберу. Відправляйте своє фото, і я скажу, фото без макіяжа, да, щоб я бачила колір шкіри, колір очей, волосся, і я вам підберу саме ті відтінки, які ідеально підкреслять форму ваших брів. До речі, хто любить, щоб це була чітка форма, ви можете так і залишити. Так? Я візьму зараз пензель для брів і розтушую, тому що я люблю, щоб це були більш такі плавні лінії. І четвертий крок, я беру хайлайтер пальчиком, або якщо у вас є чистий пензлик, і наношу під хвостик брівки цей хайлайтер. І наношу ще сюди.
Макіяж брів готовий. Брів готовий з новим набором для брів. І, до речі, якщо вам цікаво дізнатись, а як можна зробити макіяж очей з цими відтінками, дайте знати, я зніму для вас ще одне відео. Така чудова новинка з'явилась в компанії Mary Kay цією весною, і даний набір – це лімітована колекція, тому якщо хочете мати бездоганні брови з новим набором, якщо хочете мати бездоганні брови з новим набором від Mary Kay, пишіть мені, і я підберу ваші відтінки.